Той, хто знає ендокринологію, тому не є складно. Цікаво більше. Буває нецукровий, цукровий діабет. Харчування має бути збалансоване і без перекусів. В якомусь сенсі так. Не впевнена. Не рахувала. Можу сказати, скільки одиниць в певній таблиці, але вона і написана є на 2000, на 500, на 6, різне дозування. Завжди використовувати по призначенню лікаря. Можливо, норма, можливе відхилення. Більше міф. Обстежуйте гарно пацієнтів, цікавтеся пацієнтами і читайте більше літератури.